Новий Гаррі Поттер, новий Доктор Хто та Відьмак, який більше не відьмак. Початок серіалу про Пеннівайза, кінець ходячим мерцям та Netflix, якщо продовжить називати Ярослава Мудрого російським. Хей, привіт! Ви на каналі Саша і Кіно. І сьогодні я поділюсь з вами актуальними та не дуже кіноновинами, які ви могли пропустити цього місяця. Робіть собі чайок, каву чи що ви там любите пити під відоси і... поїхали! Подобається нам це чи ні, але у кінофраншизи Гаррі Поттер буде продовження. Як мінімум на це натякнув президент та головний виконавчий директор Ворнерів Девід Заслав. Буде це сиквел чи приквел, наразі невідомо, як і те, яку саме історію нам покажуть. Особисто я молюся, щоб це не стало екранізацією п'єси «Прокляте дитя». Серйозно, що завгодно, аби не ця дичина. Мій мозок відмовляється сприймати це за канон. Я загалом доволі скептично ставлюся до ідеї безкінечного доїння кінофраншизи без літературного першоджерела в основі, як от власне і потенційне продовження Гаррі Поттера. Все, що написала про нього пані Ролінг, вже давно зняте, і було б добре на цьому й закінчити. Гарним підтвердженням цьому стали й фантастичні звірі, які мали і потенціал, і вже готовий та вподобаний фанатами образ магічного світу, та попри це, замість гарної пропрацьованої франшизи з п'яти фільмів, як це планувалося, Ворнери змогли вичавити лише слабеньку недотрилогію, всесвіт якої не дуже то й тримається купи. Звісно, як люта поттероманка, я була б лише рада повернутися у цей магічний світ, за умови, що автори пропишуть по-справжньому гідну історію. Та щось мені підказує, що це буде банальна спроба заробити ще трішечки мільйонів. Власне, пан Заслав це практично і підтвердив, нагадавши, що за останні двадцять п'ять років велику частину прибутку компанії Warner забезпечили саме фільми про Гаррі Поттера. Тому бажаємо ми того чи ні, а схоже, що продовження кінофраншизи «Хлопчика, що вижив» так і буде. Пишіть в коментах, що думаєте з цього приводу. Не так давно у моєму відео з добіркою фільмів жахів ми з вами згадували стрічку «Воно», а вже зараз стало відомо про розробку серіалу приквелу до одноіменної горор-дилогії, перша частина якої вийшла у дві тисячі сімнадцятому, а друга у дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Проект отримає назву «Ласкаво просимо в Деррі» і розкаже нам історію походження страхітливого клоуна на ім'я Пеннівайз. Імовірно, автори використають деталі роману Стівена Кінга, які не увійшли у повнометражні фільми. Подробиці сюжету не розголошуються, проте відомо, що події серіалу розгортатимуться у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, як вже й зрозуміло з назви, у вигаданому Кінгом містечку Деррі. Розробка сценарію розпочалася ще в червні цього року. Про це в своєму твіттер-аккаунті повідомила сценаристка Шеллі Мілс, додавши до допису фото із червоними кульками. Чи приєднається до проекту Білл Скарсгард, наразі невідомо, як і взагалі жодних подробиць майбутнього касту. Натомість відомо, що шоуранерами проекту стали Джейсон Фукс та Бред Калеб Кейн.
А сам серіал вийде на платформі H B O Max. Поки що невідомо коли. Режисери «Месників» знімуть серіал про нещодавно збанкрутілу криптобіржу еф ті екс. Брати Руссо зніматимуть цей проект для стрімінгу Amazon. Відомо, що це буде міні-серіал із восьми епізодів, а в основу його сюжету ляжуть інсайдерські репортажі журналістів, яких саме журналістів наразі не уточнюються. До речі, спершу Amazon планували екранізувати книгу журналіста Майкла Льюїса про Сема Бенкмана Фріда, засновника тієї самої біржі еф ті екс. Проте в останню мить права на її екранізацію викупили Apple, які зробили письменнику пропозицію, від якої той не зміг відмовитись. Маю на увазі семизначну суму в доларах, а не те, що ви подумали. Тож, схоже, на нас чекає битва за найкращу історію найбільшого у світі криптокраху. В цьому місяці світ побачив перший тизер проекту «Відьмак. Кровне походження». Це приквел до оригінального серіалу «Відьмак». Із нового тизеру нам відомо не так багато, як хотілося б. Як то кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. За словами творців, події серіалу розгортатимуться у світі ельфів за тисячу двісті років до часів Геральта. Нам покажуть створення першого прототипу Відьмака та передумови доленосної кон'юнкції сфер, злиття світів чудовиськ, людей та ельфів. Складатиметься проект з чотирьох епізодів, і, як на мене, це гарна новина. Ви знаєте, що короткі серіали я особливо люблю. Не в останню чергу тому, що вони рідше бувають геть провальними і ще рідше затягнутими. Словом, чим менше серій, тим більше шансів побачити щось адекватне. Звичайно, на канон я вже давно не сподіваюсь, тому намагаюся абстрагуватися та сприймати сюжет серіального «Відьмака» відокремлено від книг Сапковського. І це, знаєте, допомагає. Тому подивимося, чим нас здивує Netflix цього разу. Реліз проекту відбудеться двадцять п'ятого грудня цього року. До речі, якщо вже говоримо про «Відьмака», то, напевно, про рекаст головного героя вже чули усі. А як ні, то я коротко розкажу. Роль Білого Вовка, того самого Геральта з Рівії, у четвертому сезоні «Відьмака» зіграє Ліам Гемсворт, той, що брат Кріса Гемсворта. Ну а Генрі Кавілл залишає серіал, щоб приділити більше часу ролі Супермена та іншим повнометражним проектам. Особисто я поки що не уявляю пана Гемсворта у цій ролі. Та й взагалі від подібних, ніяк не обумовлених сюжетно рекастів я не в захваті. Такі штуки вбивають магію кіно. Реліз третього та останнього з Генрі Кавіллом сезону «Відьмака» відбудеться вже влітку дві тисячі двадцять третього року.
Також цього місяця встигло вийти цілих два трейлери та ряд персонажних постерів до майбутньої стрічки «Аватар. Шлях води», яку називають однією з найочікуваніших прем'єр цього року. Судячи з побаченого, вже можна сказати, що буде красиво, красиво, ще раз красиво і до стобіса дорого. Останнє підтвердив і сам режисер проекту Джеймс Кемерон. У нещодавному інтерв'ю він назвав свій новий фільм найгіршим бізнес-кейсом у історії кіно. Конкретної суму, в яку обійшлося виробництво стрічки, режисер не називає. Та, за його словами, прибутковим продовження «Аватара» можна буде вважати лише у випадку, якщо той стане як мінімум третім або четвертим касовим фільмом в історії. А це, в свою чергу, означає, що у прокаті стрічка має зібрати щонайменше два мільярди доларів. Саме таким є мінімальний поріг беззбитковості нового «Аватара». Що ж, мета амбітна. Але й на «Аватар» очікують, напевно, усі, окрім мене. Тому все можливо. Щодо мене, то так, я не фанат «Аватара». Він красивий, ефектний, ще раз красивий, але на цьому все. Пам'ятаю, як рік тому згадала про нього і вирішила передивитися, щоб нагадати собі, чому ж усі так від нього фанатіли. А вийшло нагадати лише, чому він мені не зайшов. Тоді від перегляду в мене склалось враження, що в той час, як левова частина бюджету пішла на візуал, сценарій писався на залишок. І революційна на момент виходу та застаріла на сьогодні графіка особисто для мене не перекрила нестачу гарного сюжету. Ось така суто моя смаковщина. Звичайно, глянути новий «Аватар» мені буде цікаво. Судячи з трейлерів, це як мінімум буде красивий візуальний атракціон, яким не гріх насолодитися під відерце попкорну. Просто для мене це точно не найочікуваніший фільм. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Чому чекаєте чи не чекаєте це кіно? До речі, хронометраж стрічки «Аватар. Шлях води» складе близько трьох годин. Тож запасаємося попкорном та чекаємо на прем'єру, яка відбудеться в українських кінотеатрах вже п'ятнадцятого грудня. чотирнадцятий сезон «Доктора Хто» обзавівся не лише новим доктором, супутницею та шоуранером, а й свіженьким тизером. Так-так, потворному періоду Чібнела, який насрав у всесвіт мого колись улюбленого серіалу, настав кінець. Ні, я досі його люблю, але не те, що він знімав останні роки. Раніше я вже про це згадувала, та Кріс Чібнел вбив усе, що я любила у «Докторі Хто». І навіть талановита Джоді Вітакер його не врятувала. Ну, бо ніяка акторська гра не врятує хуйовий сюжет. Вочевидь, щоб реанімувати франшизу, творці вирішили дістати важку артилерію у вигляді Девіда Теннанта, який грав десятого доктора, мого улюбленого доктора, між іншим, та шоуранера Рассела Ті Девіса, який свого часу відродив серіал у дві тисячі п'ятому році та працював над ним аж до дві тисячі десятого. Саме під його керівництвом було створено одні з найкрутіших епізодів проекту, тому його поверненню я дуже і дуже рада.
На превеликий жаль, Девід Теннант затримається в проєкті лише на три епізоди. Сподіваюся, на три розкішні епізоди. Після чого у ролі доктора його замінить двадцятидев'ятирічний Шуті Гатва, шотландський актор, відомий за ролью Еріка у «Сексуальній освіті». Ну а роль його супутниці виконає акторка Мілі Гібсон. І чесно, дивлюся на каст, на шоуранера і на цей малесенький тизер і бачу надію, малесеньку таку надію на відродження цього розкішного проекту. Точної дати релізу чотирнадцятого сезону ще немає. Відомо лише, що вийде він у дві тисячі двадцять третьому році. А перед тим, як ми перейдемо до інших, не менш цікавих новин, я хочу запросити вас на свій Patreon. Підписка там стартує від одного долара. І це найкращий спосіб підтримати мене як автора та подякувати за контент. Я, в свою чергу, дякую усім, хто вже підтримує мене на Patreon. Знайте, ви просто котики. Якщо ж Patreon вам не до душі, то ви завжди можете пригостити мене кавою на Buymeacoffee або ж закинути разовий донейт на PayPal чи одну з банківських карток. Усі номери та посилання для цього я лишаю в описі. В тому ж описі я лишаю й посилання на перевірений фонд для донейтів нашим захисникам та захисницям. Пам'ятайте, спершу донейтимо туди, а потім на все інше. Ну а тепер повернемося до наших новин. Серіал «Ходячі мерці» остаточно завершився. Якихось дванадцять років, одинадцять сезонів та сто сімнадцять серій. І ось, нарешті, двадцять першого листопада вийшов фінальний епізод цієї історії. Я кажу нарешті, бо це франшиза, що вже давно вмерла, а над її трупом продовжували глузувати, випускаючи нові-нові сезони з купою, напевно, комусь потрібних спін-оффів. Особисто для мене «Ходячі мерці» був одним з тих серіалів, від яких неможливо було відірватися в перших сезонах, ну, він реально був крутий, і який, зрештою, скотився до проекту, що так само неможливо було продовжувати дивитися, не відчуваючи при цьому болю від максимально гівняного сюжету. Якщо ви змогли його додивитися, то нерви у вас сталеві. Особисто я кинула перегляд ще після того, як помер. Словом, я дійсно рада, що наругу над трупом цієї франшизи заради викачки ну хоч ще кількох баксів нарешті припинять і дадуть знайти спокій на кладовищі колись гідних серіалів, як тому й власне давно належить. Хоча про припинення наруги над франшизою я таки погарячкувала, адже це стосується лише оригінального одноіменного серіалу, той, що «Ходячі мерці», в той час як нові спін-оффи його всесвіту продовжать виходити. На дві тисячі двадцять третій рік вже заплановано цілих три спін-оффи. І це при тому, що в серпні цього року вийшов ще один сайд-проект, який, до слова, особливої прихильності фанатів так і не здобув.
Я зараз про антологію «І мертві підуть» із підзаголовком «Байки», де кожен епізод розповідає свою окрему історію. Як бачите, кінонекрофілія залишається в моді, як мінімум, доки це приносить гроші. Ну а ми з вами переходимо від завершених до передчасно закритих проєктів. Серіал «Вінчестери», який є приквелом серіалу «Надприродне», після виходу першого ж сезону не продовжили на другий сезон. Офіційної новини про закриття ніби ще немає, проте, скоріш за все, його таки закриють. Якщо «Надприродне» я зрештою осилила, то серіал «Вінчестери» навіть не збирались починати. І на те є причина. Сюжет «Вінчестерів» розгортається довкола батьків Сема та Діна, молодих Мері та Джона Вінчестерів. І, мабуть, на цьому можна і закінчити. Якщо Джон Вінчестер у виконанні Джефрі Діна Моргана, попри невеликий екранний час, був ще нічогеньким, то Мері Вінчестер у виконанні Саманти Сміт була найнуднішим персонажем у «Надприродному». Так, я розумію, що в приквелі цих персонажів грають інші актори, зокрема Мег Донелі та Дрейк Роджерс. Проте через абсолютну нецікавість даних персонажів у першоджерелі дивитися про них окремий серіал бажання не виникає. Я б радше про Кастіеля спін-офф подивилася, їй богу. Чи про Кроулі. Це було б цікаво. Нагадаю, що шоуранерами даного серіалу виступило подружжя Еклзів. Крім того, Дженсен Еклз також виступив у ролі закадрового оповідача, в той час як його колегу по «Надприродному» Джареда Падалекі до участі в проєкті не запросили. Хтось з вас взагалі дивився «Вінчестерів»? Якщо так, то го ділитися враженнями в коментах. Може, я зря накидаю на нього. І якщо ми вже пішли по скасуваннях, то не можу не поділитися новиною, яка особисто мені неабияк гріє серденько. Серіал «Світ дикого заходу» нарешті закрили. Закрили після нещодавнього виходу четвертого сезону. Ура! Для мене цей проект став особливим серіальним розчаруванням. Справа в тому, що перший його сезон я вважаю мало не шедевром. Свого часу він справив на мене неабияке враження. На мою думку, його сміливо можна дивитися як окремий міні-серіал з відкритим фіналом, що залишає чимало їжі для роздумів. Якось так, але в жодному разі не дивитись далі. Окей, другий сезон був ще не таким поганим, але третій я вважаю кінозлочином проти людства. Він мені настільки не зайшов, що четвертий, який вийшов влітку цього року, я навіть не починала. Саме тому новина про передчасне закриття проекту мене зовсім не здивувала.
Щоб ви розуміли, перший сезон, який коштував сто мільйонів американських грошей, переглянуло дванадцять мільйонів глядачів, а на четвертий сезон вартістю вже в сто шістдесят мільйонів очікувало всього чотири мільйони. Тому, можливо, моя суб'єктивщина щодо нього не така вже й суб'єктивна. Також цей місяць подарував нам чимало релізів, та я розкажу лише про ті, що зацікавили особисто мене. З повнометражних новинок я б звернула увагу на стрічку «Меню», яку зараз все ще можна подивитися в кіно, а також на фільми «Диво» та продовження Еноли Голмс, які вже доступні на стрімінгах. А про нові серіали, які мені зайшли, я напевно зніматиму окреме відео, тому зараз поділюся лише одним з них. На Netflix нарешті релізнувся особисто мною мегаочікуваний проект один вісім дев'ять дев'ять від творців серіалу Дарк або ж Пітьма, який зрештою таки не Дарк, але на увагу безумовно заслуговує. Проект виявився цікавим та доволі перспективним. Так, це я натякаю на те, що одним сезоном там все точно не обійдеться. Подивитися його з ліцензійним українським дубляжем можна на тому ж таки Netflix, що особисто мене не може не тішити. Дубляж у нас дійсно якісний. Якщо ви вже його переглянули, то пишіть свої враження в коментах. І якщо бажаєте про нього окремий відос, теж пишіть. Ну а завершити цей випуск я хочу срачем. Куди ж без того? Днями Netflix втрапив у гучний скандал. Популярний стрімінг назвав Ярослава Мудрого російським. Український князь Ярослав Мудрий має з'явитися в якості персонажа у другому сезоні серіалу «Вікінги Вальгала», який має вийти на Netflix на початку наступного року. Так от, в офіційному інста та твіттер аккаунті стрічки з'явилася публікація з фотографією серіального князя та наступним підписом: «Ярослав Мудрий – войовничий король Північної Росії». Так-так, Північної Росії. Звичайно, українці не проковтнули такий вкид і швидесенько в коментах пояснили Нетфліксу, що пан Ярослав був князем Київської Русі, яка жодним чином не стосується Росії, та й взагалі жодних Росій на той час ще не існувало. Словом, провели експрес-курс з історії, залишивши в коментах трішечки бази. Зрештою, компанія пости відредагувала. В оновлених публікаціях вказано, що попередні дописи містили неточності, і що Ярослав Мудрий – войовничий правитель Київської Русі. Словом, все як має бути. Проте невідомо, чи виправить компанія помилку у самому серіалі, прем'єра якого відбудеться вже тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Я сподіваюся, що так, що компанія не підіграватиме запорєбріковій пропаганді і таки пофіксить таку серйозну історичну хибу у своєму майбутньому релізі.
Ну а тепер, друзі, розказуйте, як вам цей випуск кіноновин. Я довго думала, чи варто робити таку рубрику, та й зараз не певна, чи треба її продовжувати. Тож вибір за вами. Пишіть в коментах, зайшло чи ні. Якщо так, то робитиму таку новинну добірку наприкінці кожного місяця. Думаю, ні для кого не новина, що знімати відео на YouTube в умовах регулярних блекаутів, то, так би мовити, задача із зірочкою. Навіть це відео вдалося зняти далеко не з першого разу. Тому я створила банку для донейтів на існування каналу без світла. Тож, якщо маєте бажання та можливість, долучайтеся до збору. А я буду дякувати вам частим контентом. Але, звичайно, робіть це лише після донейтів нашим любим зе ес у. Не забуваємо, хто прямо зараз боронить наші з вами життя. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та поділіться ним з друзями. З вами була Саша на каналі Саша і кіно. Всім цьом і па-па!